Всім привіт! Ми другий день повноцінний, без води. Електрика є, води нема, то ми вийшли з Поліною хоч покататись, погратися. Брудні! Дома куча посуду. О, який вітер зі снігом, да? Мама тут оббігала вже все на світі, он, бачите. Я прям розганялася по всіх кочках її. А люди тільки що там стояли на це і збирали сніг у відра. Я кажу, це ви що, щоб вода топилась? Вони сказали, да. А ми зараз почекаємо тата, він уже приїхав. І підемо теж набирати водички. Ось така от у нас історія. Завтра снігу, кажуть, не буде, то ми сьогодні вийшли хоч на санках покататися. Да? Каже, Поля, біжи, мама, не знімай. <laughs> От вам і водичка. Стаємо в чергу. Це капець. За водою всі. Вітя, давай теж наберемо сніга.
А взагалі, чому у нас немає води? Бо сталася аварія десь на нашій лінії, а потім аварія переросла у планові роботи. Це капець.
Дивіться, яка ідеальна схема. Вітя несе Полю, а я легенько везу все на саночках по снігу.
Так, у нас вже вечір, тож я буду робити вечерю. Купила стегно курки без кістки. І взагалі я хотіла філе, щоб запекти з моцарелою та помідором, але не було, то купила філе стегна. І придумала, що зроблю такі маринади з сметани і приправи для курки. Також трішки часнику додала, куркуми, солі. Зараз це все перемішаю і всередину в ці рулетики, ну, буду завертати в рулетики, всередині буде моцарелла і помідор. Взагалі, вам скажу, так важко <laughs> без води, подивіться, скільки у нас уже посуду. Нема сенсу його мити в одній баклажці <laughs> води, тож вже будемо чекати, коли з'явиться. Поки викручуємося. Так, розказала процес, давайте робити.
Ось такі рулетики, досить масивні <laughs> вийшли. Відправляю в духовку при 180 градусів на 40 хвилин точно. А як допечеться, скажу вже, скільки вийшло. Так, загалом 45 хвилин запікалося. Подивіться, скільки цього соку, води, жиру повилазило. Я не знаю, це в магазинних цих дуже часто багато води в магазинному м'ясі. Але, в принципі, непогано виглядає. Я вже нагріла вермішель, посипала пармезаном зверху. І також нам мама давала з собою крабовий салат. Тож зараз і його насиплю, буде у нас така вечеря. Ну і пізніше я вирішила таки зварити глінтвейн. Не просто ж так я купувала вино, а спеціально для нього. Потрібна ціла пляшка, це 750 мл, червоне у мене напівсолодке. Також суміш для глінтвейну, буквально 20-25 грам. І також я додаю ще пару горняток кардамону. Доливаю 100-150 мл води, щоб воно не було дуже гірке. Також 2 столові ложки меду, такі з горкою, прям, щоб було смачненько, і 2 апельсини. Я нарізаю на такі кружечки, також окремо їх трішки чавлю, щоб сік виступив, і додаю до вина. Додали всі інгредієнти, ставимо на вогонь, помішуємо і доводимо до кипіння. І коли воно вже закипить, тоді вимикаємо і глінтвейн готовий. Також хотіла сказати, що якщо ви не знайдете готову суміш для глінтвейну, можна її зібрати самому. Там кардамон, кориця, коріандр, в принципі, ще щось я пропишу в описі, з чим можна замінити, бо зараз не згадаю. І коли я помішувала це до того, як воно закипіло, я також натискала на апельсин лопаткою, щоб він по максимуму віддав свої соки. І все, ось такий простий приготування глінтвейн і дуже смачний. Розливаємо по келихах і насолоджуємося цим смаком. У мене було вино не дуже дороге, ще й на знижці, хто пам'ятає, я показувала в минулих відео, тож на ньому теж дуже смачно. Також я нарізала фруктики і виклала макарони, які готує моя подружка. І ми так само <laughs> додивляємося Гаррі Поттера, нам лишилося вже пару частин, а ми його передивляємося. Я, до речі, дуже обожнюю цей фільм, але так, поганенько пам'ятаю всі частини, тож я <laughs> рада, що згодився чоловік зі мною переглядати. Ну, а Поля, як завжди, наш ходячий концерт, щось видумує, вона цю корзину надягає як шолом і бігає по хаті. В цей раз взагалі, подивіться, <laughs> я не знаю, як вона в ньому не падає, ходить собі, красується в дзеркало. Дуже смішна дитина.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Привіт у новому дні. <laughs> Поліна з цими бутлями таскається, їй так подобається. Дивіться, що на дворі. Вчора був тільки сніг, сьогодні вже все потопилося, плюсова температура, а завтра обіцяють морози. І вся ця слякоть замерзне. Все як завжди. Так, а я встигла забрати з Нової пошти посилку. Пам'ятаєте, я казала, що дуже хочу під швейну машинку собі такий органайзер, але жмотились гроші. А потім я зайшла знов на сайт і подивилася, що він, в принципі, не стільки коштує, скільки я думала. Бо я думала, він там більше 2000, а він металевий 1400. І також взяла смітник. Нам давно треба було, знаєте, з кришечкою, бо те, що у нас відро звичайне, воно не то. А це вже таке і квадратне. Зараз я вам покажу, куди я його хочу. У нас посуду, подивіться, у нас третій день немає води. Це капець. Так, ось у нас ось таке відро просте для сміття. Якраз зараз винесли вже. І воно, ну, в принципі, як, нормально ним користуватися. <laughs> Але воно, по-перше, малувате, по-друге, ці памперси або коли там мало сміття і щось таке викинув, що швидко псується, то воно стоїть, тхне. Я вже давно хотіла з кришкою. Ну, це більше заради памперсів, бо буває вночі поміняєш і воно <laughs> за ніч дає запах. Тож, давайте розпаковувати і дивитися, що з цього вийде. А ще, до речі, дивіться, ось цей столик зі стільчиком поставила сюди. Я взагалі сюди і планувала, щоб коли я працюю, Поліна була біля мене, була зайнята. Але мені, в принципі, не дуже подобається картина, бо і тут якось негарно це все, ну по-іншому ніяк. Давай, сідай. А, ні. Ну, розпаковуй зараз будемо. Тримай. Тримай, тримай. Ось, мені картина не дуже подобається, також там машинка. Вона ногам не заважає, але, ну, поки постоїть, але, можливо, коли ми вже заховаємо ялинку, я придумаю десь у кімнаті. Бо тут мені зручно, що вона біля мене. Я тут собі шию, а вона малює. Але от з вигляду мені якось не очень. Так, давайте розпаковувати. Так, ці два товари з IKEA. Я, до речі, в нашому магазині IKEA ні разу не була. Ну, він припрацював не дуже довго, бо відкрився пару місяців, по-моєму, почалась війна, і вони не працюють досі. І я постійно замовляю IKEA товари у посередників, які їздять в Польщу і можуть замовити все, що вам треба. Я люблю сайт Меблі в дім, а також ще є, по-моєму, Home Club. Та, в принципі, вводите товар, який вам треба від IKEA, і там одразу перші посилання, магазини, які цим займаються. Тож, я не боюся і замовляю ось так.
Що це таке? Наклейка. Тут якісь такі штучки. А для чого вони? Зараз зрозуміємо. Моя помічниця тут все демонструє. Ау! <laughs> Хто там? Так, дивіться, конструкція така проста. Дивіться, який він стильний, по-перше, класний. Тут є ось такі от штучки, вони надягаються по боках і потім кріпиться оця велика кришка. Бачите, вона піднімається для того, щоб замінювати пакет. Опускаємо і потім користуємося чисто ось цією кришечкою. Так, Поля, тихенько, бо зараз поламаєш. Підняли, викинули, закрили. Мені дуже подобається. Це те, що нам треба було. І тим паче ще квадратний, дуже зручно в тумбочку під раковину. Да. І також тут ще одна зручність є. Давай покажемо, Полінка. Ось такий тримач для пакетів. Ось. Тож давайте зараз я ще пакет поставлю, і буде вже видно всю картину. А ну. <laughs> Так, давай, Поля. Чекай. В яких умовах доводиться знімати? Це жах. А, пакет не налазить, треба трошки більше купувати тепер. Хе-хе-хе, я ж робить? <laughs> Да, не налазить. Тоді ми зробимо по-іншому. Зараз. Ми ось так його натягнемо. Так, давай, відкривай. Ну, поки ці пакети є, будуть вони. Ми зараз його ось тако зафіксуємо. І все, нормально. Потім куплю більші. Все, відкривай. Навіть пакет і не помістився весь на ту раму, але головне, що ось тут його повністю видно. Кидай, Поля, цю штучку туди, кидай, викидай. Ось так, молодець, закривай. Все, супер. Так, я не пам'ятаю літраж його, по-моєму, 22 літри. А ну-ка. Зараз. Угу, да, 22 літри. Супер, Поль. Кажу Поліні, відійди, будь ласка, я сфотографую смітник. Вона стала біля нього і позує.
Хоп. Це відро забираємо і ставимо нове. Клас. Я ще люблю, щоб все було по кольорах класно. О, ідеально. І ще й навіть ззаду щось поміститься, бо у нас там зазвичай бутлі з водою стоять. Так. От ти вже не будеш відходити півгодини від цього відра. Так, і друга посилка. Так, це такий металевий органайзер з ось такими ящичками. Це мені для того, щоб було зручно зберігати, о, господі, роботу, яка у мене, в процесі. А коли я працювала на першій роботі, ні, на другій, нам такі тільки більші поставили під швейні машинки, і це було дуже зручно. І зараз мені такого <laughs> не вистачає, скільки я вже тут шию на квартирі цій, то мені цього дуже не вистачає, от дійсно. І я поміряла і знайшла ось такий вузенький, дуже колись давно. І він мені підходить. Є один нюанс, як я вам розкажу. Але я дуже рада, що тепер є ось такі маленькі. Мені маленького теж вистачить, бо вдома не такий об'єм роботи, як на роботі у мене був. Там на роботі були такі прям квадратні, здорові. Так, я поки зібрала низ і закручую такі міні-ніжки. Потім, в принципі, якщо треба, можна докупити колеса, і воно буде якби виїжджати. Мені на колесах не треба, то будуть просто ніжки. Але класно, що так продумано. Там є різні комплектуючі, ось іще додаткові під колеса. Не знаю, викидати їх чи ні, бо мені, в принципі, на колесах не треба. Хоча, стоп, можливо, зараз не треба було їх забивати, бо мені ще треба забити верх, щоб вони не пошкодилися. А ну, да, напевно, я зараз заб'ю верх і тоді поставлю ніжки.
Ось такий органайзер вийшов. Ось так видвигається. Там іде стоп, що корзинка назад не піде. Їх 4. Взагалі можна на сайті купити окремо ось цю раму і окремо 4 комірки. Або які вам треба. Я взяла ось такі, бо мені не принципово, але якщо щось дрібне зберігати, то там є корзини з такою прям забитою сіткою. А у мене, бачите, така з великими <laughs> дірками. Але мені це знов-таки не принципово. Якщо мені треба буде, то я можу докупити одну чи дві корзинки інші. Так, а тепер треба її поставити туди. І нюанс, <laughs> який є, вона сюди ідеально стане, проте ось цей ящик буде <laughs> в ящику. Бо взагалі у мене на роботі ці корзини стояли ось тако лівіше, але у мене лівіша стінка, і воно ідеально сюди стає. Я ще подумаю, або перекрутити ось цей ящик трішки лівіше, якраз до ніжки, або так і буду користуватися. Ну, загалом зараз побачу, зараз поставимо. Бо бачите, як в мене робота зберігається? Он там під столом, ось тут, ось висить, ось висить. І це супер незручно і так, ну, негарно виглядає. А коли воно все буде в ось цьому органайзері, це буде і зручно, і оку гарно, приємно. Тож зараз я поставлю і побачите. Просто подивіться, <laughs> як воно тютелька в тютельку стало. Я стояла вдома, виміряла вдома, ну да, а де ще? Бачите, до стіни прям, там газова труба, <laughs> прям пару міліметрів. І тут до ніжки. Висоту все чітко і гарненько. І взагалі, ми коли ставили машинку сюди, вона приїжджає окремо. Це ніжки, стіл, окремо машинка, і майстер це все збирає, там заливає масло. І вона повинна трішки не так стояти. Поліна! Ой, козюлька мала, боже, боже, я не знаю, як це з дитиною тут знімати. Срачі знову. Це знову ручку знайшла. Загалом, машинка повинна, стіл бути набагато лівіше прикручений, от, ніж зараз у мене. Бачите, ніжки у мене майже по центру, а вони мають бути ось тако більш туди вправо. Але оскільки у нас тут підвіконня, <laughs> то, слава Богу, змогли прикрутити так, бо там якраз знизу, бачите, ніжка теж ще трошечки буде впиратися в саму машинку, там, ну, це контейнер масла.
Загалом мені дуже повезло, що хоча б таке місце для неї знайшлося і <laughs> помістився ось цей контейнер. Але дивіться, в чому нюанс знову. Я зняла поки ось цей контейнер, і я його ніяк не зможу відкривати, бо тут рама, бачите? Тобто тільки отак. І я попрошу чоловіка, щоб він мені перекрутив ось ці направляючі, напевно, от сюди. Але спочатку подивлюся, чи мені не буде заважати ногам. Бо коли я сиджу, в принципі, у мене коліна ось тут, і тут ось підйом лапки. Побачимо. Якщо тут не підійде, то буду без неї. А це все перекладу в якийсь маленький контейнер і поставлю ось тут собі зверху. Я хочу тут зверху також нитки зберігати, бо мені не подобається, що воно там на підвіконні. Хочу, щоб підвіконня було повністю пусте. Тож зверху буде, напевно, щось таке мінімальне, а знизу вже вся робота. І бачите, там ще такий зазорчик є, можна буде якусь коробочку поставити. Але я сподіваюся, нічого не буду ставити. Ой. Маленька квартира – це квест ще той. Коли ти творча людина і це все тобі треба зберігати. Але я дуже задоволена. Клас. Це дуже зручно. Ось так от в ряд все зберігати, всю роботу. Так, нічого там зберігатися не буде. Я переставила розетку на ту сторону, бо я собі для зручності, бачите, проводи трошки так позаматувала, бо вони <laughs> дуже довгі, щоб не заважали. Я його зараз отам пустила за органайзером. Фух, нарешті, нарешті, краса. Зараз поскладаю все. І можна сідати працювати. До речі, неправильно я подумала, це не для колес, а для того, щоб прикручувати до стіни. І також ось така ще штучка є, якщо поставити такі саме один на один, то зафіксувати ось тут між собою. А на ніжках от є такі спеціальні штучки, теж не з'їде, і фіксується отакою от. Прикольно. Вон, бачите, три не можна, максимум дві. І ось тут от видно, як фіксувати до стіни. Ось. Це якщо є плінтус, то до стіни спочатку така штучка ставиться, а потім вже ось ця. А якщо нема плінтуса, то чисто ось цією до стіни. Ну, я це по-любому буду викидати, бо <laughs> я не збираюся сверлити стіни, воно в мене не впаде, бо зверху машинка, а це чисто я для машинки брала. Ось так от. Класна штука. Бачите, все є в комплекті, окрім колес, бо там за колеса додаткова плата, звісно. Я дуже задоволена, тому, якщо вам треба, я залишу посилання, щоб для зручності вже було. Ось, отакі у нас були на роботі. Широкі, на 4 штуки. У мене ось така, і бачите, є ще висока, велика. Я вам залишу посилання, і ви можете по сайту гуляти, там багато різних брендів, можна вибрати чисто IKEA і дивитися, що є в IKEA.
Ось так. Мені вже як пару днів прийшла посилка з Китаю. І забуваю поміряти. Тож давайте зараз швиденько. Це такі лосини зараз нашумівші. Коли надягаєш їх, то ефект капронок, але вони такі махрові. Бачите, всередині такі тепленькі-тепленькі. Я взяла як колготами, <laughs> але сам носочок оцей іде без хутра. Хутро починається от як лосини. А так, в принципі, я думаю, непогано. І тут ще, до речі, ззаду зроблено як в дитячих колготах. <laughs> Дві полоски. Але то таке, в принципі, хто там буде заглядати. Якість, я вам скажу, дуже навіть непогана. Я їх купила за 220 гривень, а у нас в інстаграмі продають, у нас в інстаграмі, загалом в інстаграмі наші <laughs> продають по 500-600 гривень. Думаю, що я буду переплачувати? Такі лосини зазвичай довго не носяться, там сезон, да? То я от замовила і ось прийшли. Ще не було таких морозів, прям, що мені треба було вони, але така річ має бути. Давайте міряти.
Ось так ці лосини виглядають на мені. Мені подобається, що на талії нарешті хоч щось <laughs> нормально сидить. І дивіться, які вони високі. І така, знаєте, резинка наче утягуюча. Ефект капронок наче і є. Непоганий. До речі, класно сидять, я не відчуваю навіть, що вони з хутром. Поля. <laughs> Але є один мінус. <laughs> На мій зріст 174 см. Я їх прям сильно натягнула, і бачите, носки аж світяться. І так само п'ятки, і я впевнена, що з часом воно тут порветься. І коли це станеться, я їх обріжу або ось так і оверлочу край. Да? Або обріжу там, де хутро закінчується, ось так. Ну, побачимо. Якщо там, де хутро, можливо, воно ще більше тоді підскочить. Скоріш за все, чисто на носки обріжу. Ну, поки похожу так, але, бачите, такий нюанс. Там в коментарях люди писали, в принципі, а я думаю, ну, а вдруг мені повезе. Треба було брати <laughs> лосинами. Ой, ну, точніше, обрізані носки, бо це і так лосини просто з носочками. Але я задоволена, прикольно. Я думаю, буде тепло, бо мені вже жарко у хаті. Під спідниці, під сукні на зиму якраз клас. Да. Все. А нам нарешті вже дають воду, вже там щось барахлить по трубах. Але ми будемо лягати спати і завтра буду всім займатися. Мити посуд, митися. І я, і Поля. Чоловік зранку перед роботою. Да, Поль? Угу. Все, ми лягаємо спати. Всім па-па. Кажи па-па. Кажи до наступних відео. Па-па. І цьом давай. Тако. От так. <laughs>